Go and do it for me.
Всім привіт! З вами Mikki_friend або ж просто Віка, і сьогодні я знімаю нове відео для мого каналу. Сподіваюся, що задній фон вам подобається, тому що я намагалася зробити щось цікаве, і думаю, в мене це вийшло. Отже, сьогоднішнє відео буде досить таки розмовним, воно буде насичене інформацією щодо мого каналу, тому якщо вам цікаво, то залишайтеся зі мною, поїхали! У! Отже, перша річ, про яку я з вами хотіла поговорити, це колаби. До сьогоднішнього дня я взагалі не хотіла знімати будь-які колаби, тобто спільні відео з іншими відеоблогерами, але знаєте, якось я поміняла свою думку щодо цього приводу, тому, якщо ти відеоблогер і в тебе є цікава ідея щодо нашого спільного відео, то пиши мені або в коментарях, або в особисті повідомлення ВКонтакті. Також наступна річ – це розклад відео. Отже, мої відео виходять по неділям. І знаєте, що я побачила? Що я не пропустила і викладала всі тижні мої відео. Ні одного не пропустила. Хто гасло? Я гасло. Бідненький вазончик. Що ж, наступне питання, про яке я хотіла поговорити, це те, що в коментарях під відео надходить дуже багато однакових питань. Де я монтую своє відео, де я живу, скільки мені років і бла-бла-бла, і бла-бла-бла, все подібне. Е. Будь ласка, заглядайте в інфобоксу під відео. Також в коментарях під моїми відео я побачила, що ви хочете бачити відео про мій монтаж, як я роблю цікаві такі штучки, переходи, різні спецефекти, ну, коротше, просто моя українська зашкалює. Тому якщо ви хочете бачити відео про мій монтаж, то поставте палець вгору під цим відео. А також напишіть, що саме, який такий елемент з моїх відео ви б хотіли бачити, тому що, знаєте, я не хочу розповідати в відео про монтаж, такі стандартні функції Sony Vegas, а просто щось цікавеньке, що вам дійсно сподобалось, але ви не знаєте, як зробити. Виговорилась. До речі, нещодавно я знайшла дуже цікаве відео, точніше мої старі дитячі відео, тому якщо ви хочете побачити їх, то поїхали.
Віка, улыбайся, типа тобі приятно. Чуєш? Фотомоделі. Назар, обніми Настю. Обніми Настю. Ого. Ого.
Go and do it for me. Now watch me whip. Kill it. Now watch me nae nae. Okay. Now watch me whip, whip. Watch me nae nae. Why me do Now watch me whip. Kill it. Watch me nae nae. Okay. Now watch me whip, whip. Watch me nae nae. Can you do